Всім привітики, друзі! Вибачте, будь ласка, за моє відсутність. У нас масштабна війна, так скажемо, до нас прилітають майже кожну ніч шахеди, тому я не могла ніяк знімати із-за стресу. Ну, я думаю, ви мене пробачите, тому що в нас сьогодні одна новиночка. Ось так вона виглядає. Це у нас Нівеа. Ті пакетики дуже класні такі. Ось такі. І це ще не все. І я знайшла свій старий пакетик, який я робила вроді ну, на початку двадцять п'ятого року. Ось так він виглядає. Це чохол на телефон. Ну, на жаль, тільки один пакетик. Ми сьогодні, капець, ми сьогодні закінчуємо цілих три колекції. Це у нас пу, ніг, дизайн нігтів і патчі. Треба буде іще робити якісь колекції нові. Так, ну що ж, давайте приступимо <laughs> до вибирання пакетиків. Но, но, спочатку я хочу зробити ось так. Ну, якось так. Ну да, освіщення не дуже хороше. Було б краще, якщо було ось так. Так вообще, ну, суперово. Ну, на жаль, я не знаю, як це зробити. Так, ну, вроді краще стало. Ну що ж, давайте вибирати пакетики. Ну, давайте патчі. У нас один пакетик ми закінчуємо. Нігті. І пу. Сразу я вибираю, тому що ну, один пакетик. Тепер у нас йде вибор. Так, вгадай слово. Ну, у нас тут ще багато пакетиків, тому давайте виберемо ось цей. Чомусь мені захотілося ось цей пакетик. Я побачила, що там буковка була видна, тому давайте швидко, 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 швидко. Ось цей і не будемо світити. Тому що фонарик, от фонарь все портить. Ну і без фонарика, знаєте, ну краще. Так, друзі, напевно, я буду без світла, тому що там так, як буде краще. Так, давайте одразу, так скажемо, почнемо і закінчимо колекцію чохли на телефон. Так, пластирі.
Ось такі пакетики, пакетики, пакетики. Ну, я, напевно, візьму ось цей гарний. З бантиками такий. Прикольний, прикольний. Це у нас десь там. Так. Наша нова колекція. До речі, у нас тут пакетик <laughs> порвався. Ну, я хочу взяти, напевно, сливи. Давайте візьмемо. І, до речі, цю колекцію робив мій підписник. Так що я не знаю, що тут, що тут лежить. Він ще давно робив мені. Так, ось такі в нас пакетики вийшли. Та-да-да-дам. Зараз порахуємо, скільки тут пакетиків. Так, друзі, в нас тут шість пакетиків. Ну що ж, погнали до розпаковочки. Перший каталог це у нас ось такий. Так, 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 так. Цю колекцію ми вже закінчили. У нас колекція Пу. Так, а куди ж його можна приклеїти? Приклеїти, напевно, сюди. Или ось сюди. Или ось сюди. Ну, я хочу ось сюди чомусь. Ну, давайте на кінець, тому що, типу, це ж останній пакетик. Ну, типу, останній пакетик на останню сторінку. Наш пакетик на видному місці. Так. Відкриваємо. Я так давно не відкривала. Ще буде проблема його відкрити. Ага, ось. Я вже не пам'ятаю, який я костюмчик йому робила. Цьому пу. Так, авокадо? Ні, це жаба. Класно, чудернацький такий. Ось такий у нас одяг, костюмчик жабки. Так, ну давайте приклеїмо самого. Ось сюди. Так, кудись. Ось так ось. Так, тепер у нас іде костюмчик. Костюмчик, костюмчик. Ми забули приміряти, тому він нам вийшов маленький.
Ну, він, знаєте, схожий чимось на ось цей. Так, так, на ось цей дуже схожий цей костюмчик. Він такий же самий у нас маленький. Так, це у нас сміття. Так, далі. Наступна колекція це у нас. Так, ну давайте пластирі відкриємо. Ага, ось. Ось у нас такий пакетик. Перфорація, будь ласка, спрацює. Ну, знаєте, вона спрацювала. Ну, майже сказати, спрацювала, тому що в кінці там... <laughs> Ну, давайте скажемо, що кінець ми забудемо. І у нас все вийшло гарно. Так, вона знову без скотчу. Ну, це у нас такі ципа, уточка, я не знаю, як це, цыпленок. Ну, дуже гарно. Зараз я його приклею швиденько ось сюди на клей. Так, друзі, все. Я закінчила. О, господі, що це? Зараз. Так, друзі, вибачайте, я не знайшла пластир, тому я буду якось ось так знімати. То я там зробила вавку. <laughs> Я, дійсно, я случайно, я не хотіла. Я не знаю, як я собі зробила вавку. Так, у нас у нас іде пакетик нігтик. Перфорацією. <laughs> Но зато відкрила клей. Ну, я надіюсь, все. Все, вроде, я зможу так. Ну, там вавка залишилась. Ну, нічого страшного. Е, за всіма буває. Цікаво, який нам попадеться дизайн. Я вже не пам'ятаю, які я дизайни робила. Напевно, самий, от самий-самий звичайний, самий-самий звичайний який. А ні, не звичайний. Це ось такий, ось такий котик. Точніше, лапки котиків. Відкриваємо. Ого. Циферка? Ну, циферка три. В принципі, понятно. Ой. В принципі, понятно.
Ось так ось у нас вийшло. Та-да-да-дам. Далі в нас... Ай. Далі у нас все. Так. Переходимо до другого каталожика. Ну, не знаю, <laughs> вийшов переход чи ні. Ну, да, якось так. Так. Е, у нас вгадай слово. Вгадай слово. Ось наше вгадай слово. Так. Вийшла перфорація. А, до мене приклеїлась пакетик. <laughs> Так. У нас літера О. А, літера не... Літера Р під цифрою. А тут не написано. Ага, на пакетку написано під цифрою один. Так. Ну і що, відкрити буде проблема. Ну, коротше, якось я його там трохи обчистила, так скажем. Ну, дуже важко. Я не знаю, навіщо я таке зробила, прям ну, таке, що воно майже не відклеюється. Так, у нас е, це колекція. Е, колекція патчі. Вона у нас на видному місці. Так, перфорація, будь ласка, вийде. Ну, нормально. Так, що у нас за патчі? Це вишеньки. Черешні чи вишні? Вишні, вишні. Ну як так вийшло? <laughs> Наші з тобою вишні. Так, е, я... Напевно, я е, піднеться наверх, не... Це от, е, ну, от, ну, поки що нічого не розумію. Ну, коротше, будуть ось так, тому що я не знаю, як їх приклеїти. Мені кажеться, я щось не так зробила. Ой, я скотч. Ви, ви розумієте, я скотч відклеювала. І ще й думаю, блін, щось не так.
Як так можна було? Скотч відклеїти. Да. Так. Нас там чекає вже новиночка. Ось вона, ось вона, ось вона. Ой! <laughs> Мені кажеться, вам вона ну дуже сподобається. Ну, точніше, дизайн. <laughs> Дуже сподобається. Давайте три, два, один. Та-да-да. Та-дам, та-дам, та-дам. Ну, прикольно, скажіть. Я ще ні в кого не бачила ось такі стрілочки. Ну, прикольно ж. Я даже ради цього зараз фонарик включу. Ось так, ну дивіться, яка красота. Ну, гарно ж. Мені дуже нравиться. Ось наш пакетик. А, до речі, я не знаю, чи у нас поміститься <laughs> наш крем, чи ні. А, до речі, я не знаю, це крем, скраб. Зараз подивимось. Вау, Нівея, Lime Butter, коко... Coconut. Це, мабуть, крем. Ось такий прикольненький крем гарний. Він у нас він дуже великий. Якщо у нас він дуже великий, то, напевно, він піде ось сюди. Ось тут зараз відкривати ось так буде. Оп! Ось тоді малюнок сильно змахається. Тоді давайте зробимо ось так. О, не виходить. І так. Оцей звук. Ой. Киш з кадра. Киш, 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 киш. Киш, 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 киш. Ось такий у нас. Так, дуже гарно. Ось сюди у нас Нівея йде. Вау, ну дуже класно. Так, на цьому в нас не все. У нас ще залишився ось цей. Та-да-да-дам. Я його хочу, як ви бачите, у нас тут же, тут же зайнято, тому зараз ми це відкладаємо і беремо ось цей каталожичок. Відкриваємо.
Що в нас тут? У нас тут нічого немає. Ой, упс, <laughs> I'm sorry. У нас тут ось листок, тут просто пустота. І я хочу на ось цей листочок щось таки приклеїти, да? Це ж тоді прийдеться ось так сидіти. Ну, я знаю, що клеїти надо, треба буде ось так ось. Так, відкриваємо. Ем, ну, що я можу сказати? Ну, прийдеться ножицями різати. До речі, зараз <laughs> я відкрию і вам покажу і скажу точніше. Так. Це у нас скотч, так, це у нас дизайн. До речі, ось цей телефон. Я його дуже хочу. Це Samsung A нуль чотири. До речі, він також ось клеїться. Тому ми його, напевно, також приклеїмо. Давайте ми його приклеїмо сюди. Вау, у нас ось такі ромашки. Ось тут у нас відкривається. Ну, там не відкривається, тому ми робимо ось так. А, ну, тут вже відкрили. Між прочим, звук прикольний. Як ви зрозуміли, сюди ми його не зможемо приклеїти. Ой-ой-ой. Тому ми його приклеїмо десь ось так ось. Ага, пакетик, я так зрозуміла, не сильно клеїться, тому його вик... ну, викину. Так, викину. А просто приклею ось так чехол. Ось так у нас якось вийшло. Дуже гарно, між прочим. Так. Е, так, на цьому у нас все. Дякую вам велике за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Я надалі буду виставляти дуже багато <laughs> крутих відео. І не буду так пропадати. Ну, надіюсь. <laughs> Що ж, всім пока-пока. Пишемо коментарі, тому що я дивилась на відео, там ну, майже ніяких коментарів нема. Тому я від вас чекаю коментар. Так, так, так. І напишіть, яку мені наступну колекцію зробити. Всім пока-пока!